Audi A4 з'являється у нас у продажу, 2015 рік випуску, двигун 2 літри турбо, бензин, кватросистема повного приводу від Audi та автоматична коробка передач. Автомобіль на 18 фірмових дисках, на гарній гумі, S-Line комплектація, лінзована оптика, чорний красивий колір, тонована вкруг, дуже і дуже класно виглядає. Технічно жодних зауважень немає, обслугована. І в гарній комплектації, друзі, у нас передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, безключовий доступ по всім чотирьом дверям, люк в комплектації, салон шкіра коричневого кольору в гарному стані, по салону зауважень немає, чорна стеля, люк, вставки із дерева, повний електропакет, є пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання сидінь. Спереду по салончику є сліди експлуатації, але зовсім не глобально. Датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, 83 тисячі кілометрів пробігу, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, запуск двигуна з кнопки, спорт-режим. Все, що потрібно для комфорту, все є. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. Він уже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати його можна як за готівку, так і в кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.